Ранок розпочався годину тому. Ну, бачите, отакий ранок у нас. Дощ цілу ніч, пташки співають. Всім доброго ранку, кавалерка. Всім доброго ранку. Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, що ви вчора при неділі всі гарно відпочили. Сьогодні, початок нового тижня, понеділок, з новими силами вливаємось туди. Але я вам, кавалерка, скажу тако, в нас цілу Божу ніч падав дощ, реально, цілу Божу ніч. Але я кажу тако, доща треба, тому що якщо буде дощ, тепленько, то все почне розцвітати. Най паде дощ, він мені не мішає. Сьогодні естафету не буду гонила по Трускавці, ну але скажу вам тако, знала, що нині в цьоці день народження Віталіка, в Наталі. Я рано встаю, думаю, треба привітати цьоцю, позвонити їй. Я си дивлю, в вайбері мені пікнула смс. Я дивлюся, мало того, що в цьоці нині день народження, та ще й нині сі Оксана з нової пошти вродила. І що ви думаєте? З цьоцею поговорила, до Оксани дзвоню, Оксана піднімає, каже: Галя, що це стало? Що ви так рано дзвоните? Я кажу, ви всі вже вродили, кажу, то вставайте, робіть рух в хаті, кажу. А вона каже, о, а ви, ви пам'ятали, що в мене день народження? Я скажу по правді, не пам'ятала, але дякувати Богові, Вайбер все мені нагадав. Так що, Оксаночка і Наталочка, щиро вас вітаємо з днем народженням, але далі буде, бо будемо їхати до них і їх вітати. Ви, кавалерка, знаєте, виспались, не виспались, дощ на дворі чи сонце, ну але кожна людина в будь-якій годині, але має рано встати, стріпатися, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А в нас сьогодні ранок буде такий, знаєте, не ранок, а день насичений, бо Віталік, не знаю, чого це записав на десяту годину на стрижку. Десь стриг, стригти, знаєте. Ну, вона і буде. Десята година, я його вже бужу від за п'ятнадцять дев'ята, кажу, Віталік, вставай, бо ти запізнишся на стрижку, а він тако, так сі подобає, ще п'ять хвилин. П'ять хвилин пройшло, я зайшла, кажу, та вставай! А він тако, ще п'ять хвилин. А я сіла біля нього сижу, а він каже до мене, ти що так будеш сидіти біля мене? Я кажу, та п'ять хвилин посижу, подивлюся, як ти встанеш. Я кажу, ну як можна? Я збудила вже все. Я ті, я кавалерка, я вам чесно говорю, я тільки виходжу з кімнати, чую, він вже храпить, розумієте?
Та добре, все, та я йду, в мене нема часу, в мене добре.
Або, знаєте, сопе так сильно. Я думаю, ні, бо сі спізне, а нині треба тако, закупи зробити все на холодець, бо я плету бандрони, а в холодильнику пустота. На холодець закупи зробити.
До хати закупи треба зробити. Треба мені заїхати в Дрогобич, ну, бо іменинники треба привітати. Треба ще зайти в магазин нижньої білизни, щось підкупити. Одним словом, кавалерка, нині роботи хватає, до кухні не стаю, яйця зварю, о, десять яєць варю, поділимося, п'ять тобі на день, п'ять мені, і нормально себе <laughs> на розгрузочний день. Знаєте, після льобів вчорашніх, хоч льобів багато не з'їли. Ну, але то таке. Так що, кавалерочка, не знаю, що ви будете робити, але точно кожна з вас має роботу кожного божого дня. Так що файно сі стріпайте, випийте смачної кави і всі разом беріться до роботи. Кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Нам треба йти стріпувати іменинників, вітати, якось це гадали. Та й таке. Я твої шкарпетки не беру.
Я знаю.
Та там є нові, бери нові.
Де навіть ну, ні.
Нема. То біда, шкарпеток кавалерка дома <laughs> нема. Ви си мені се здає, що ви си Віталій запізните нині до перукаря.
Ні.
Ні? Ага. Вже. По, роб...
Все, давай, ти виключай, бо мені треба вдіватися.
по, роб... по роботі. <laughs> Даю, даю. Давай тепло вбирайся, воно з дворі зимно. А ти в мене такий мерзлюк, я не знаю. Куртку теплу себе візьми зимову. Не знаю, чого си чіпити. Ой-ой-ой. А си виспав тої ночі?
Так.
Ну, то ти молодець.
Я знаю.
Що, що?
Я знаю.
Що ти молодець?
Так.
Ну, давай. <laughs> А я спостерігаю, кавалерка, ви не думайте, то не все так легко, як всі знають. Я мушу то все проконтролювати, ось шкарпетки розмотала. Я вже вмію так мотати, що ножнички мені не треба.
Молодець.
Віталік іде, я йду теж митися, вдіватися і будемо виходити, так? Ти хіба недовго там, я тебе прошу.
Угу.
Бо вони як починає там біля тебе, вони не взагалі біля всіх.
Ну, як мінімум.
Годину часу стригти хлопа. Та раз, два підстригли другий, раз, два підстригли другий.
Все, добре, давай.
Видиш, працюють не на, ну, а на якість.
Кількість на якість.
Ото що означає таке якість? Давай там будеш стригти, знімеш відео, яке запишеш.
Ми вже все позавозили, що треба, і їдемо на закупи.
Ну так.
Їдемо трохи закупитися.
Сьогодні в нас такий, знаєте, день насичений.
Насичений, так.
Зараз робимо закупи, одні, другі, треті.
Але тут треба якийсь такий магазин, де щоб і ту пасіку ти робиш, зробити, і ті гнізда, знаєш, купити і.
Та ясно. Та мені кавалерка вже все написала. Де то все можна купити в одному магазині.
Та?
Так.
А, та добре.
Але в Дрогобич їдемо, бо там м'ясо.
Угу.
Дешевше. Ну і там хочу на цесарни купити, таке різне.
Коротше, знаєте, кавалерка, я вам скажу таку.
Та й там квіти.
А там квіти нам ще треба купити. Одним словом, їдемо.
Угу.
Дощ іде, а ми їдемо.
Угу.
Головне, що не йдемо, як я говорю.
Сто процентів.
Хоча вечором до круги намотувати з парасоль.
Будеш, так?
То ясно, що буде. Та то, Віталік, то один день даєш слабинку, потім так важко настроїтись. От я вчора не ходила і сьогодні вже все. Та як то ти казав на тому приторможувати би не гепа?
Ну, та не допонує, та та.
Та я, слухай, та я то то жилою, а ти ще, слухай, ти мені кіно не показує.
Та добре, добре. Давай на закупи квіти і назад.
Ну так. Така погода без спав цілий день, правда?
Та вообще.
Пса на двір не випустив.
Угу.
То що правда, то правда.
Ми їдемо.
Стала прям мені.
Ну нічого, зато будеш знати, як мені ти ставала. Я тобі слова ніколи не говорила.
І де ти мене привезла?
Кавалерочка, це дуже класний магазин з європейським е, товаром. І сказав, то ви, до речі, мені порекомендували, в цьому магазині є все.
Угу.
Ну, я йду і разом ви зі мною подивитесь.
Сонечко. Добрий день.
Кавалерка, доброго дня! Бачите, саме перше, що є хек.
Ага.
До речі, дуже гарно його тут закрито.
Ріма. Так.
Пельмені, печінка. О, файно, сирники є. О, це, напевне, мило, мило.
І це що? Якийсь декор?
Мило, але дуже гарно.
Угу.
Правда?
Угу.
І пішло, поїхало. Кавалерка, дивіться. Вершки кондитерські, вершки до других.
То давай зразу купимо щось?
Та ясно, що купимо, то перше кавалерці огляд покажу. Боже, дивіться, намазка, е, смалець, вершки різні, масло, маргарин, молоко.
Та будемо купляти в магазин?
До речі, от молоко дуже класно брати, в кого є кавова машина, воно дуже гарно збиває.
Угу.
Сирки різні є від вибору до кавалерочка, тірамісу.
Ти хотіла зробити. І тут вже я готова.
Хотіла, хотіла, правда? І далі, дивіться, фета, різні сирки. Бачите, є ось такі вже натерті, це пармезан, а це такий звичайний на піцу моцарелла.
Угу.
Потім є такий сирок з запахом. Ти його любиш, до речі, треба взяти.
Та-та. Угу.
Так, до речі, кавалерка, хто любить випікати, я вам рекомендую оцей сметанковий смачний з затрати страви, або оцей е, ліліпут, я на нього говорю. Ну, але ви тільки подивіться, скільки тут намазок, різних сирів, нарізані, такі.
Угу.
Кавалерка, від вибору до кольору ціни реально адекватні. Йогурти для нашої малечі. Потім, кавалерка, ось цей сирок, я вам за нього говорила, і ви знаєте, ми його їмо.
Угу.
Краще взяти собі таку велику банку, ніж платити е, великі гроші за цей такий, знаєте, маленький сирок, як в Філадельфії.
Угу.
А він нічим не відрізняється від Філадельфії. Йогурти різні, грильові ковбаски ми в Польщі їх їли, вони дуже-дуже смачні. Кабаноси! До речі, кавалерка, дуже смачна страва з цих ковбасок. З фасолі, але я вам покажу, як буду перед святами робити. Кабаноси є від вибору до кольору, різні фірми, різне все. Ковбаска вже є, шинка.
Угу.
Шинка нарізана. Я вам, кавалерка, скажу, що реально круто. Ковбаска нарізана, паштети, сосиски, ковбаса сиров'ялина від вибору до кольору, рибка е, скумбрія дуже смачна.
Угу.
І подивіться, таке відерко на свята взяли, на піст взяли, є що їсти. Просто супер. Паштет, хто любить, також тут є. Ну, кавалерка, я навіть не можу передати, тому я вам, я вам постараюся по максимуму все показати, але з прискоренням буде. Дивіться, тут є горошки, різні Різні консервовані е, ананаси, а, мандарини, манго, асорті. Хто буде пекти сирник, ми на сирник завжди беремо ось такі персики. Він просто супер. Фасоля від вибору до кольору, кукурудза, горошок, олій, оливка, олій, оливки від вибору до кольору. Ну, тунець, кавалерка, це і наша слабість, тому що ми тунець любимо, ми його просто обожнюємо, він є різний, є кусками, є дрібний, є в олії, є в власному соці, також є сардина, є ось такі, бачите, лосось, є такий вже замаринований готовий шпроти, оці, то щось з чимось, вони є дуже смачні, кавалерка.
Тунець. Угу. Ті має добром. Угу.
І, а ціни тут не бачу. А можна когось сюди на хвилинку? А в яку ціну ось ці ваші шпроти? сто дванадцять гривень. сто дванадцять гривень. Чула, що у вас тут також діють акції. Якщо купляти дві одинакові позиції, буде дешевше.
Так, це якраз акційна ціна, я вам кажу, бо одразу кажу за дві штуки.
Бачите, кавалерка?
Угу.
Не, не дурно ви мене сюди відправили, бо тут реально це не магазин, це є цілий супермаркет.
сто дванадцять за штуку.
Дивіться, тут соусів від вибору до кольору. Кетчупи різні, оцей во дуже смачний. Ми його більшим беремо, але якщо перший раз можете взяти е, маленький, він такий є гостро-солодкий.
Угу.
Я його обожнюю, Віталік не дуже.
Угу.
Помідори є в'ялені, не в'ялені, а в своєму соці е, баночки.
Угу.
Подивіться, скільки тут є і діжонська гірчиця. Та тут всього є багато. Ми отаке використовуємо до капусти, коли тушимо.
Угу.
Смакота нереальна. Журавлиний до того сиру, що в нас є, пам'ятаєш?
Угу. Угу.
Кавалерка, я вам чесно скажу, тут є всього і є багато. От дивіться, макарони Барілла. Вони реально смачні, оці, що я вам давала рецепт. Я купляю саме ось цю барилу гніздами і пасту до нього.
Угу.
До пасти ми ще не дійшли, але макарони реально дуже їхні смачні. Є ще ось такі каші, вони в індивідуальному пакетику. Є пшоно, є гречка з різними, з різним насінням, вялені помідори, рис, гречка.
Угу.
Кавалерка, та тут, знаєте, тут не тільки європейський, а також і український є товар. Є ось такі, зараз буде паска, буде дуже актуально випікати і давати запах. Це є апельсин, лимон, хто чим користується.
Угу.
Я використовую ці макарони до бульйону, вони реально смачні. Ну, я ними користуюся.
Угу.
Таким е, сухарі панірувальні. Боже, кавалерка, я вам чесно говорю, в мене очі, зараз в мене очі розбігаються, подивіться, скільки тут кави є.
То все, бери кошик, давай будемо купляти.
Є і лаваца, і з кофеїном, і без кофеїну, є розчинна, заварна, є в зернах, є шоколадки. Поїхали далі, кавалерка. Є ось такі дуже смачні кекси. Віталій, ти пробував колись цього?
Не.
Він є дуже смачний. Реально, чаї є дуже багато. Савоярді печення, хто тірамісу любить робити, взагалі ідеально. Дітям какао, знову чаї. Ось такі, дивіться, гарні є горнятка новорічні. Бачите, так собі купити і вже мати на цей.
Угу.
І пішли, поїхали для дітей ем енд емс, горішки. Ось ці печення дуже смачні, я їх їла. Вафлі пішли, печення хіп-хіп. Різні ось такі, бачите, драже. Кавалерка, ну я вам чесно скажу, тут просто все вам не покажу. Це печення дуже смачне. Взагалі тут соломка є, крекери різні, орео є, навіть є вафельки такі бельгійські, хто не має як їх спекти, не має такої тої штуки спеціально купили, розігріли, помастили, ідеально.
Угу.
Ну тут, кавалерка, мюслі багато, сочки є, е, вафлі є, чіпси є. Та то є рай, кавалерка, і це ще все не кінець, подивіться, яйця п'ять п'ятдесят. І тут пішли, поїхали, туалетний папір, вода і пішла хімія. Ну і обов'язково для наших тваринок, для песиків і котиків. І тут пішла хімія. Подивіться, скільки її тут є. У-у-у. Ну, оцю хімію вже всі знаєте, вам і рекомендувати не треба, тому що це і класна хімія. Є і дитячі зубні пасти, і дорослі. Ну що, кавалерка, я вам все показала, тепер роблю закупи. Та й покажу вам, що я собі купила. Що ми собі взяли, правда?
Угу.
Боже, дивлюся на ті макарони, то я б їх вже їла. Правда?
Ну.
Ідемо кошик брати вперед.
Да.
Побігли.
Ви знаєте, що, кавалерочка, сьогодні в магазині «Сонечко» моїм консультантом була дівчинка Марічка.
Та то юний блогер.
Правда? То юний блогер.
Та слухай, та то юний блогер є.
Каже, я хочу блогером бути. Я кажу, Марічка, та треба щось говорити, щось вповідати.
Та буде.
А вона каже, а я говорю. Ти маєш тако заходити і казати, що там посідали, йдіть щось робіть. Та тут треба, та, каву мені робіть.
Кави мені зробіть. Капучино.
Ні, каже, каву ні, бо то, знаєш, люди і так скажуть, Мар'ята вже кров. Каже, капучино, гарячий шоколад мені скоренько, там якесь пирожено, канапку мені зробіть. Ти тако маєш, розумієш? Бачите, вся юна кавалерка хоче йти в блогери. Вся. А я кажу до Марічки, Марічка, як будеш успішним блогером, згадаєш мене, а вона каже, так.
Та то добре?
Я кажу, ну згадай мене, а вона каже, добре, згадай. Так що, бачите, кавалерка, ми вже є в магазині «Сонечко».
Угу.
Я зразу дівчат запиталася, це є наша кавалерочка. Дуже гарна дівчинка є. Це нам ваші, ви писали магазин Дрогобичі в Бориславі, де є і те, з Європи товари, і в них є реально все. Чесно кажучи, я не пошкодувала, що ми завітали в Дрогобич до них в магазин. І в мене було зразу запитання, ну добре, у вас є інтернет-магазин? А вони кажуть, є. Яка та? Та? Яка кавалерочка. Тому з великим задоволенням вам залишу посилання на цей інтернет-магазин. Передивляйтеся сторіс, може вас щось цікавить, може чогось немає в інтернет-магазині. Дівчатка під замовлення вам привезуть. Це вірно я говорю?
Привеземо, так.
Завжди акції є, акції. Марічка говорить, щось, бо я ці гублю, говори, говори, будемо всі вчили, говорили на камеру. Обов'язково пишіть їм. Ціни тут адекватні. Термін, що я могла побачити, всюди суперовий. Ну, тут наша кавалерка, то вони вже думають, якісь терміни такі відправлені. Ну і все тут то пильнують, Марічка ходить тут. Марічка, палицю береш, рано приходиш, сіли по крижах втовкла, встали до роботи, чого сидіти? А ну тако скажи, а ну тако, давай повчимося, як ти будеш заходити завтра, давай. Ну тако заходь в магазин, а знаєш, ну, ну, ну і що?
Та воно потім тобі покаже, не, не сором.
Ну давай, ну скажи. Ти завстидалась?
Та трошки.
То вже все, не, то, а вона блогером хоче бути.
Добре. Ну та буде, та чекай, та ти що, теж зразу так стала?
Та навіть вже вникає в блогерство. Ви ж блогером треба тако прийшла, викричалася. Я не знаю, то не всі блогери, то певно тільки я так люблю сильно кричати. Але, кавалерочко, залишаю вам зразу посилання на інтернет-магазин в інстаграмі «Сонечко». Хто проживає в Дрогобичі, в Бориславі, ви можете також завітати до них в стаціонарний магазин і самі обрати вживу те, що вам потрібно. Тут є дуже багато всього і дуже класного. Є різні мюслі, чіпси, круасани, для дітей солодощі, макарон є від вибору до кольору, сири є, ковбаси. Ну тут реально всього є дуже-дуже багато. Зверніть увагу, от зараз іде Пасха.
Хтось може буде шукати мак для випічки. Тут навіть є мак, є в банках, є такі, то просто не видно, розумієте? Хочеться вам все показати, але ну, реально то неможливо, тому що тут є дуже багато всього. Дівчатка відправляють кожного дня новою поштою. Ну ясно, кавалерка, як ви замовите десята ночі, то вам вже нині ніхто не відправить. Ви сте не писали, ви казали, відправка сьогодні, то вже завтра поїде товар. Плац- Працюють дівчата по повній предоплаті, тому що це є е, товар харчування. Хімія також є на сторінці хімії.
Е, та, додаємо.
Та, на сторінці також хімія є.
Можуть запитувати, та й
Та, можете запитувати, дівчата вам все, все, ви відписуєте в інстаграм?
нададуть відписку.
Відписуєте. Бачите, дуже, бачите, дуже приємно, коли, знаєте, тако зустрічаєш кавалерочку.
Постійно на зв'язку.
Розумієте, тому кавалерка, маєте посилання, ціни можете зрівняти, тут реально дешевше є. Ціни доступні, тут все є. Я вам ще раз наголошую, а якщо чогось немає, а вам треба, робите замовлення і дівчата вам привозять. І тут завжди діють акції. Якщо ви купляєте дві позиції одинакового товару, ціна зразу змінюється.
Зміниться, так.
Зміниться, розумієте, дешевше буде.
Буде,
Не на одну і дру...
буде вигідніше по ціні.
не на другу. А якщо купляєте, а ну, на голові, а ну як то, бо я теж щось путаюся в тому.
Наприклад, один товар у нас коштує сто двадцять гривень.
Так.
При покупці двох вам піде кожен по сто дванадцять гривень.
Так. О, по вісім гривень знижка.
Угу.
А як тако нахарити пів магазину.
І позицій є дуже багато, кожного разу стараємося їх змінювати, додавати нові.
А що ви? А що ви? Кавалерка, піст, беріть шпрот. Ви не знаєте, що їсти, беріть шпроти. Беріть шпроти, оселедець. Та тут всього, кавалерка, є від вибору до кольору. Так що посилання ви маєте. Ми ще подивимося, що ми ще маємо купити, тому що взяли те, що нам потрібно, лишнього нічого не брали, але дивлюся, Віталій вже мече очі, знаєте, ще, ще щось буде брати.
Угу.
Ну зараз що покажемо, то розпаковка вдома буде. Так що все вам покажемо.